Тарас Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, Богданочку, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає. І могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте ж, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась. Дмитро Чередниченко, «Єдина Україна». Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на нас усіх одна, одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто нехай не ділить народу, бо не поділиться народ. І козаки й стрільці січові за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я Лева нам світить на чумацький шлях.
Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене, у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на нас усіх одна. Фрідріх Шиллер, переклад Микола Лукаш, уривок з поезії «До радості». Радість гарна, іскро Божа, несказанно любо нам увійти, царице гожа, в твій пресвітлий дивний храм. Все, що строго ділить мода, в'яжеш ти одним вузлом, розцвітає братня згода під твоїм благим крилом. Кого доля ощастила тим, що другові він друг, кого любить лада мила, йди у наш веселий круг. Ідіть усі, хто зве своєю в світі душу хоч одну. Хто ж висвідчив світ душею, йдіть у іншу сторону. Радість всесвіту пружина, радість творчості душа, дивна космосу машина, нею живиться й руша, радість квіти розвиває і розгін дає сонцям, їх простори пориває, невідомі мудрецям.